Якось ми з вами промахнулися, пропустили. Поки весь світ, затамувавши подих, дивився за Венесуелою, Дональд Трамп вже роззявив рота на
Ну.
Угу.
Гренландію.
Так.
Виявляється, знову згадали про цей величезний острів. І якщо одразу після інавгурації, майже рік тому, заяви щодо Гренландії були не дуже серйозно сприйняті від Дональда Трампа, то на початку 2026-го в Білому домі дають зрозуміти, що це не жарти і не пустопорожні балачки.
Угу.
Ну, не тільки балачки, тому що ставки неймовірно високі. Адміністрація Трампа вже обговорює так званий план заохочення для самих гренландців. Тим часом віце-президент Джей Ді Венс прямо звинувачує Данію у слабкості та нездатності захистити Арктику від Росії та Китаю.
Слухайте, але хотілося б вам нагадати, що Данія є союзником по НАТО, і прем'єрка країни вже заявила, що будь-яка спроба анексії може стати кінцем альянсу. Чи справді США готові до відкритого конфлікту з Європою заради Крижаного острова і його ресурсів? Всі подробиці в матеріалі наших журналістів.
Що думають місцеві пінгвіни?
Дійсно.
Найбільший острів планети, який називають крижаним серцем Арктики, може стати 51-м штатом США. Принаймні цього хоче Вашингтон. Після операції із застосуванням збройних сил у Венесуелі Дональд Трамп націлився на Гренландію.
Я поки що не кажу про гроші за Гренландію. Можливо, я про це скажу. Але ми просто зараз щось збираємося зробити з Гренландією, подобається це комусь чи ні. Якщо ми цього не зробимо, Росія або Китай візьмуть Гренландію під контроль, а нам не потрібні Росія чи Китай як сусіди. Усім зрозуміло.
Трамп іронізує, мовляв, весь захист острова – це дві собачі упряжки, що не здатні зупинити експансію Москви та Пекіна. Докинув хмизу в багаття і віце-президент Джей Ді Венс. Каже, Європа та Данія несерйозно ставляться до безпеки Гренландії, поки довкола острова нібито ходять російські та китайські субмарини.
I guess my advice to European leaders and anybody else would be to take the president of the United States seriously.
Моя порада європейським лідерам – сприймайте президента Трампа всерйоз.
What has he said about Greenland?
Якщо ви не забезпечите безпеку цієї території, Сполученим Штатам доведеться зробити це самим.
Set to the side the crazy overreactions that I've seen from the press and from certain
Тим часом конгресмен від Демократичної партії Тед Ліу, який раніше служив у повітряних силах США, закликав американських військових не підкорятися можливому наказу господаря Білого дому про вторгнення у Гренландію. Гренландія є частиною Данії, союзника НАТО. Якщо Трамп накаже військовим атакувати Гренландію без схвалення Конгресу, це буде незаконний наказ. Ви не повинні виконувати незаконний наказ. Ви присягали Конституції, а не Трампу. Своє занепокоєння висловила й очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Ну а Франція анонсувала розробку спільно з партнерами плану дій, якщо США все ж спробують втілити свою погрозу про захоплення Гренландії.
Часи, коли можна було купити чи продати Луїзіану, давно минули. Гренландія не продається. Її не можна забрати. Данія може розраховувати на солідарність європейських країн у контексті зазіхань США на Гренландію.
Утім, державний секретар США Марко Рубіо заспокоює, каже, військового вторгнення США до Гренландії не буде. Чому ж Гренландія стала ідеєю фікс Білого дому? Це, по-перше, контроль над новими торговельними шляхами, що відкриваються через танення криги, а ще все ті ж знайомі нам рідкісноземельні матеріали. Надра Гренландії багаті покладами літію, кобальту та нікелю. Ці метали необхідні для технологічної переваги над Китаєм. А ще Вашингтон вважає цей острів критичним для своєї системи ППО. Розташування там радарів дозволить значно раніше виявляти загрозу. Тим часом прем'єр-міністерка Данії не хоче навіть чути про якісь угоди зі США щодо Гренландії.
Я вірю в демократію, а також вірю в міжнародні правила. Гренландія не продається. Гренландія не є данською, вона гренландська. Будь-яка агресія проти нашої території – це кінець НАТО.
Категорично проти можливого приєднання до США виступають 85% гренландців. Це дані свіжих соцопитувань. Та головне, не підтримують планів Трампа щодо Гренландії і самі американці. За домінування штатів у цьому регіоні виступають лише 26% громадян США.